Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Оборона, освіта та підтримка мешканців, житло яких постраждало від російських обстрілів. Які важливі рішення ухвалили депутати на позачерговій сесії міськради. Родина для кожної дитини. У Запоріжжі шукають кандидатів у патронатні вихователі.
Допомагати подолати дану кризову ситуацію.
Зменшити стрес та познайомити малечу зі своїми новими однокласниками. Як майбутні першачки долали квест під назвою «Дорогою до знань».
Прекрасне свято, дуже подобається.
Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби під ворожим вогнем перебували вісім населених пунктів. Авіаційний удар росіяни завдали по Воздвиженці. Також у Тернуватому поліція виявила нездетоновану ФАП.
Ну, я за забором був біля стадіону. І сідав в машину, чув, як чи гілки. Я таке чувство було, як наїхав на бутилку. І раза три. А потім доїхав до магазину, хлопці сказали, що КАБ упав.
Прийнято рішення про часткову евакуацію населення. Попереджаємо про можливі ризики, про необхідність дотримання заходів особистої безпеки. Весь особовий склад видвинувся за вказаним населеним пунктом для здійснення оповіщення населення, а також евакуації цивільного населення. Було сплановано подвірний обхід працівниками відділення поліції.
А у тимчасово окупованому Маріуполі зі стартом будівництва нової військової бази та залізничного шляху партизани фіксують збільшення інженерної техніки. В роботу залучають і потужності металургійного комбінату імені Ілліча.
На кордоні Запорізької та Донецької областей, зокрема, зафіксоване перевезення конструкцій для будівництва мостів у бік Бердянського району у військовому супроводі.
Разом з тим, на Оріхівському напрямку росіяни намагались штурмувати позиції поблизу Новоданилівки та Малої Токмачки. Всі атаки відбито. Окрім того, оператори ударних безпілотників Центру спеціального призначення «Омега» знищили ворожу буханку на Запорізькому напрямку.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Черговий повітряний удар дронами по шести центральних та західних регіонах України. Знову ті самі шахеди і знову намагання вразити інфраструктуру та житлові будинки. Зокрема, росіяни атакували безпілотниками село Малехів на Львівщині. Пошкоджено багатоповерховий будинок та приватний сектор. Поранення отримали двоє людей. Уламки дронів також пошкодили будівлю науково-дослідницького інституту у Львові, зруйнований дах, стіни та перекриття другого поверху.
Пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, вибито двадцять вікон. Також пошкоджено офісне приміщення. Тут госпіталізували охоронця. У нього стан середньої важкості. У приватному секторі вибито вікна у п'яти будівлях.
Проти ночі російські окупаційні війська крили вогнем житлові квартали Херсона, били по домівках людей. Подекуди на місцях ударів виникли пожежі, які оперативно ліквідували вогнеборці.
Також прилетіло по одній з лікарень, внаслідок чого пошкоджені гараж, дві автівки швидкої та вікна в одному з медичних корпусів. У власній оселі постраждала сорокачотирирічна жінка. З уламковими пораненнями живота її доставили до лікарні.
У нас в кришу попало, вікна повилітали, там повреждения. І тут і газова труба повреждена, і світу немає.
Удар был во дворе, я сейчас покажу вон яму. Вот шифером присыпана яма, вот удар.
Вон ту яма туда попала.
Да, вот удар был.
Вот крыша. Ну, может туда зайти с той стороны, потому что и с той стороны тоже там вікно. И тут с этой стороны потом вікно. Туда пройди, там тоже вікно.
А такий вигляд має Часів Яр, знищений росіянами. Відео зроблене ударною групою «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади у червні цьогоріч. Разом з тим, на Донецькому напрямку нацгвардійці вісімнадцятої слов'янської бригади знищили ворожу Б М П та десяток ворожих штурмовиків. Ворог посилює атаки, щоб вийти на кордони Луганщини. Про це повідомили бійці третьої штурмової бригади. Найближче завдання окупантів – вийти до населених пунктів Чернещина, Першотравневе з подальшим захопленням села Борова.
Від травня бійці бригади знищили вже більше тисячі росіян, ще понад дві тисячі трьохсоті. На штурми наших позицій противник кидає цілі взводи та роти особового складу. Їхню стрімку ліквідацію компенсує поповнення живої сили у кількості двісті п'ятдесят — чотириста солдат Збройних сил Р Ф щотижня. Незважаючи на переважаючу кількість супротивника та відсутність резервів, бригада продовжує вже понад місяць утримувати визначені рубежі.
Гроші на оборону, сертифікати на житло для постраждалих від обстрілів та зміни до депутатського фонду. У Запоріжжі відбулась позачергова сесія. В порядку денному було лише шість, але важливих для міста питань. Зокрема, депутати підтримали рішення виділити шістдесят вісім мільйонів на обороноздатність. Кошти підуть на придбання необхідного для наших захисників та захисниць. Окрім того, місто продовжить підтримувати тих, хто постраждав під час обстрілів. Люди, які отримують сертифікати на житло, продовжать отримувати компенсацію за оренду до придбання власної оселі. В Запоріжжі вже сорок родин отримали сертифікати на кошти з державного бюджету на придбання житла за програмою «Є відновлення».
Міністерство нам відповіло і сказало, що коштів у нас поки немає. І що виходить, що людина, маючи цей сертифікат, але не маючи коштів від бюджету державного, втрачає можливість на отримання допомоги десяти тисяч гривень, які були закладені нашою місцевою програмою. Я глибоко переконана, і депутати, що це несправедливо. Ну, тобто, якщо ми можемо наразі протягнути руку помочі і сказати, що ми готові вас підтримувати до того часу, поки ви не отримаєте власне житло, бо формально вони мають сертифікат, і формально міська рада має припинити виплату, але люди ж не живуть в своїх квартирах. Тому ми продовжили цей період, і, відповідно, людина буде отримувати допомогу від Запорізької міської ради, оці десять тисяч гривень на родину.
Також депутати внесли зміни до депутатського фонду. Понад три мільйони гривень нададуть громадянам, які опинилися у скруті. Ще шістсот тисяч на допомогу військовослужбовцям, а це придбання дронів, військового обладнання та спорядження. Внесли депутати зміни до програми «Освіта», передбачили сімнадцять мільйонів гривень на створення навчально-практичних центрів у трьох професійно-технічних навчальних закладах. Також понад шість з половиною мільйонів гривень буде спрямовано на виконання робіт зі встановлення нових протипожежних систем у шести навчальних закладах міста.
Багато шкіл не мають належної системи пожежної сигналізації. І щоб закрити ці питання з Де Ес Ен Ес, і щоб заклади запрацювали, і щоб у контролюючого органу не було питань, і була дотримана обов'язкова умова безпеки дітей, ми виділили кошти на закриття от всіх цих пожежних історій в шести навчальних закладах, які готові прийняти дітей першого вересня до школи.
У Запоріжжі шукають кандидатів у патронатні вихователі. Нагадаємо, патронат – це соціальна послуга, завдяки якій дітей влаштовують не до інтернатних закладів, а в сім'ї професійних вихователів. Дитина перебуває там, поки її батьки долають скруту або на час пошуку вже нової родини.
Загальнонаціональний проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» реалізується за підтримки ЮНІСЕФ. У його рамках у незламному хабі відбувся семінар-тренінг, де розповіли про особливості патронатної роботи. В Запоріжжі поки створена одна патронатна родина, але їхня кількість має збільшуватися. Наразі дівчаток і хлопчиків, які залишились без батьківського піклування, направляють до дитячих лікарень. Кількість такої малечі зростає. Лише торік таких дітей було сто двадцять вісім, а з початку нинішнього року вже понад сто.
На мою думку, сьогодні і вихователі, і освітяні наші, які сьогодні дистанційно працюють, вони можуть виконувати функцію патронатного виховання. За це вони отримують грошову винагороду, яка сьогодні має п'ять прожиткових мінімум. Це дуже гарна підтримка держави. Плюс два з половиною прожиткового мінімуму на кожну дитину. Тобто служба у справах дітей, Центр соціальних служб, він постійно на контролі з цією родиною працює для того, щоб допомагати подолати дану кризову ситуацію.
Сів за кермо п'яний як чіп та врізався у дерево. У Запоріжжі патрульні затримали водія, який порушив аж чотири правила дорожнього руху. Що саме порушив водій та про інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. За вісім тисяч доларів допомагав запоріжцям уникнути мобілізації та виїхати за кордон. У Запоріжжі поліція затримала шістдесятирічного пенсіонера, який нібито мав зв'язки серед посадових осіб В Л К одного з центрів комплектування та обіцяв за певну суму ухилянтам встановлювати інвалідність. Під час передачі грошей запоріжця затримали. Ділку вже повідомили про підозру. До рішення суду він перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Чоловіку загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Заліз на дерево та не зміг спуститись. У Запоріжжі небайдужі запоріжці спільно з рятувальниками допомогли кошеняті. Надзвичайники, що прибули за викликом, за допомогою автодрабини спустили чотирилапого, який опинився на висоті третього поверху. У Запоріжжі судитимуть полоненого, який вбив нашого захисника поблизу села Приютне у січні цьогоріч. Український військовий склав зброю, вийшов з бліндажу, аби здатись в полон. Замість цього окупант розстріляв бійця. На фронт росіянин потрапив з в'язниці, де відбував покарання за крадіжку. Наприкінці січня його взяли в полон українські захисники на Запорізькому напрямку. Хильнув зайвого та поїхав додому, проте на заваді стало дерево. У Запоріжжі патрульні затримали водія, який порушив аж чотири правила дорожнього руху. Власник п'ятірки перевищив швидкість, керував на підпитку, а до всього цього ще й не мав права сідати за кермо, бо двічі за рік вже був затриманий у стані сп'яніння. На горе водія патрульні склали чотири адмінпротоколи.
Навчати школярів у дружньому колективі. У Запоріжжі триває трансформація мережі закладів освіти. Зокрема, передбачене об'єднання гімназії номер чотирнадцять та вісімдесят третьої. Які виклики постали перед колективом та які плани на майбутній навчальний рік тепер вже оновленого складу закладу, знають наші журналісти.
Цьогоріч в рамках оптимізації освітніх закладів новий навчальний рік учні чотирнадцятої гімназії розпочнуть у складі вісімдесят третьої, до якої школу приєднали рішенням сесії. Галина Балтер понад тридцять років викладає фізику у чотирнадцятій гімназії, а з першого вересня вивчатиме дітей вже у стінах вісімдесят третьої гімназії.
Бо ми знайомі з колегами, ми ну, багато років працюємо разом. І я дуже сподіваюся, що і дітям сподобається, і батькам, і вчителі будуть так само працювати, мати гарний настрій, так само мати навантаження, мати можливість ну, творчих надалі наснаги творчої.
Нині у дітей канікули, а у вчителів період відпусток. Проте підготовка до нового навчального року вже розпочалась. Один з етапів – це знайомство колективів двох шкіл.
Коли збільшується колектив, це завжди плюс, тому що є така здорова конкуренція, є більше ідей, є більше можливостей реалізувати проекти. Тому я сподіваюся на те, що ми зробимо максимально, як адміністрація, будемо поряд і все зробимо. Відчувається, що вони прийшли, іначе вони вже тут і були. От це дуже було приємно, тому що ми теж хвилювалися, переживали, чекали. І ви помітили, що це було два різних колективи. Я ні. Я побачила один єдиний спільний колектив.
З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого гімназія розпочне роботу у змішаному форматі. До цього освітній заклад готувався впродовж останніх років. Зокрема, у гімназії виконали капітальний ремонт та облаштували надійне укриття.
Зараз тривають спільні зустрічі, наради для комфортного переходу всіх працівників, всіх учасників освітнього процесу, спільні наради. Зараз у нас також організовано спільний захід для об'єднання колективів. Особисто наша гімназія готова для такої роботи, тому що протягом років і цього навчального року було відремонтовано дуже багато приміщень. Також ми приймали участь у грантових проєктах. В цьому навчальному році ми виграли два грантових проєкти.
У наступному навчальному році кількість гімназистів становитиме близько чотирьохсот тридцяти дітей. У класі в середньому навчатиметься тридцять учнів, що дозволить гімназії отримати державне фінансування. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал ем те ем.
У Запорізькій області на обліку перебуває понад тридцять сім тисяч осіб, які отримують пільги. Серед них є і ветерани війни. Тож, аби спростити їм отримання допомоги, у травні уряд запровадив спрощену процедуру звернення ветеранів війни щодо отримання пільг на оплату комунальних послуг та придбання твердого палива та скрапленого газу. Спрощена заява не передбачає надання додаткових документів. Подати відповідну заявку можуть як самі ветерани війни, так і один з членів їхньої родини.
Це, зокрема, дружина або чоловік, непрацездатні батьки, неодружені повнолітні діти, які визнані особою з інвалідністю з дитинства другої групи. Заяву можна подати як у паперовому вигляді, так і через веб-портал та мобільний застосунок пенсійного фонду, а також через селищну чи міську раду у територіальній громаді. Наразі спрощеною процедурою вже скористались двадцять п'ять людей.
Спрощена заява опрацьовується шляхом інформаційної взаємодії систем пенсійного фонду з Міністерством юстиції і з Міністерством ветеранів, а також з надавачами послуг. І в подальшому після проведення цієї взаємодії приймається відповідне рішення. Визначено законом повідомлення в три дні. Особа інформується про прийняте рішення. Так, може бути випадок, коли з, з реєстрів відповідних міністерств не підтвердиться або прийде некоректна інформація, особа не позбавлена права надати в паперовому вигляді такі документи.
Зменшити стрес та познайомити малечу зі своїми майбутніми однокласниками. Саме з такою метою педагоги Запорізької гімназії номер сорок дев'ять провели квест «Дорогою до знань». Участь у заході взяли випускники початкової школи «Злагода», вчителі, а також батьки майбутніх школярів. Детальніше про враження дітей розкажуть наші журналісти.
Я його буду передавати по колу, і кожен називає, як його звати. Мене звати Лариса Іванівна. Ім'я? Вікторія Віка. Добренько. Далі.
Привітатися та представитись. Це перше завдання в рамках квесту для сорока майбутніх першачків Запорізької гімназії номер сорок дев'ять. Загалом гра передбачає з десяток активностей.
Сьогодні ми вітаємо наших першокласників, проводимо квест «Дорогою до знань». Об'єднуємо дітей двох закладів – початкової школи «Злагода» і гімназії сорок дев'ять. Тут е, будуть майстер-класи, фізхвилинка, танці. Діти будуть виготовляти вишиванку власними руками. Багато-багато чого цікавого.
Вчителі наголошують, аби зацікавити малечу, вирішили провести такий квест. Батьки ж зазначають, це чудова можливість для дітей поспілкуватись, розважитись та провести час з користю.
Дуже він чекав зі вчорашнього дня. Він раніше ліг спати, аби сьогодні прийти сюди. Виглядував з вікна, ми живемо тут поруч, тому він дуже чекав це свято. Прекрасне свято. Дуже подобається, що організували таке. Дітям потрібно спілкуватися, тому ми задоволені, що сьогодні ми тут знаходимося.
Дитина поспілкувалася з однолітками, тому що дуже у нас не вистачає спілкування. Сидимо вдома, немає ні садочків, нічого. Дуже, дуже задоволені. Дуже. Ми ходимо на курси по підготовці до школи. Ми біжимо два рази на тиждень. Це для нас дуже велике щастя піти до, до школи, Ну, на, на курси до підготовки. Також ми ходимо ще до садочку на ЮНІСЕФ теж два рази в тиждень. Це теж у нас дуже велике щастя, тому що брак спілкування з однолітками, дуже цього не вистачає.
А щоб діти відчували себе впевненіше та роззнайомились не тільки між собою, а й з вчителями, в школі влаштували флешмоб. Усе, що потрібно було майбутнім першачкам, повторювати рухи за викладачами-хореографами. У закладі додають, квест «Дорогою до знань» дає змогу поспілкуватись у дружній атмосфері і викладачам, для яких це перша спільна робота після об'єднання двох навчальних закладів.
Для своїх дітей ми проводили регулярно такі заходи. Тепер долучаємо і злагоду до нас. Перший рік війни ми проводили щосуботи, збирали дітей з мікрорайону, навіть не тільки тих, тих, хто прийде до нас до закладу, просто збирали. Минулого року проводили вже не кожної суботи, але проводили. Ну і в цьому році відновимо напередодні першого вересня.
Головне завдання керівників якби задовольнити потреби всіх учасників освітнього процесу і створити такі умови, щоб згуртувати наші колективи, об'єднати для того, щоб у нас, ну, звісно, єдина мета, тобто це продовження надавання якісних освітніх послуг, створення безпечного освітнього середовища, збереження контингенту учнів, ну, звісно, проведення роз'яснювальної роботи серед батьків, чому це сталося, для того, щоб, ну, якби, да, залишитись.
Наприкінці заходу малеча спільно з викладачами власноруч створили паперові вишиванки, які як оберіг розмістили на мапі України, а також вивчили новий патріотичний вірш.
Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна! Голосніше! Україна! Молодці!
Наталія Юр'єва, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Щорічно дев'ятнадцятого червня відзначається Всесвітній день дитячого футболу. Відзначили його і у міському футбольному клубі «Металург». З нагоди свята відбувся дружній матч між вихованцями, які перемогли на міському чемпіонаті, та тренерами клубу. За грою спостерігали і наші журналісти. Подробиці далі у сюжеті.
Такими яскравими танцями під запальну музику черлідерки десятої дитячо-юнацької спортивної школи привітали гостей та футбольні команди, які за кілька хвилин розпочнуть дружній матч на стадіоні «Металургу».
Матч буде проходити у форматі три тайми по вісім хвилин. Діти дві тисячі дванадцятого року, чотирнадцятого та шістнадцятого року народження по тайму будуть грати проти усіх тренерів футбольної школи М Ф К «Металург». Це друж-, дружній матч. У футболі він називається як шоу-матч. Діти усіх вікових категорій можуть, можуть Зіграти зі своїми тренерами. Вони можуть проти них зіграти, показати свій рівень, подивитися на рівень тренерів.
Однією з тих, хто грав проти власних тренерів, стала дванадцятирічна Софія. Дівчинка почала займатися футболом близько двох років тому. Проте, додає, мріяла про це дуже давно.
Я люблю футбол дуже з маленького віку. Мені хотілося займатися футболом, а потім відкрилася школа «Шахтар» в Запоріжжі. Вона закрилася зараз із-за того, що почалася війна, але до війни я займалася три місяці там. І це був мій перший, так скажемо, офіційне, там, де я тренувалася. Взагалі мене над, над, надихнув, надх, надихнув Роналдо.
Команда Софії грала у першому таймі та програла тренерам з рахунком два нуль. Проте, каже дівчина, у будь-якій грі важливим є сам досвід.
Мені сподобалося, було круто. Ну, звісно, ми програли, хотілося б виграти, але ну, мені здається, що сили трішки були нерівні та досвід більший в тренерів. Ну, тому я вважаю, що і вони, і ми зіграли достойно.
Привітала зі святом майбутніх запорізьких чемпіонів і секретар Запорізької міської ради Регіна Харченко.
Тішусь тому, що більше п'ятисот дітей відвідують цю школу. Сьогодні відзначили команди, які перемогли в змаганнях, відзначили наших зірочок. Тішимо, що такі події проходять, тому що діти – наше майбутнє і вдячність батькам, які знаходять час, щоб відводити своїх дітей на такі секції, приймати участь в змаганнях, в зборах. Дякую організаторам, дякую керівництву наших дитячих спортивних шкіл, які дбають про такі важливі соціалізації дітей навіть в умовах воєнного стану.
У результаті матчу перемогла дружба та досвід. Тренери високо оцінили вміння та старання своїх вихованців, а юні футболісти отримали додаткову практику. Далі на спортсменів чекає підготовка до майбутніх матчів.
Кожна вікова група готується по-своєму. Старші академ возраст готується вже до наступної, до наступних змагань чемпіонату України. А всі інші діти готуються до чемпіонату міста.
Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
В дитячо-юнацькій футбольній лізі України пройшли повторні матчі чвертьфіналу. Запорізький «Металург» Ю шістнадцять приймав однолітків «Шахтаря». Перший поєдинок завершився мінімальною перевагою гірників, тож у запоріжців були усі шанси для камбеку. «Шахтар» був до цього готовий.
І перша гра була ну, не, не, непростою, скажімо так. Ну, футбольний клуб «Металург» Запоріжжя завжди славився такою ж міцною школою. І у вас і багато і вихованців, і ну, тут навіть немає про що говорити. От, тому ну, і ніхто і не очікував, що ця гра буде, ну, цей суперник буде для нас легким.
Тим більше на стадії однієї там четвертої фіналу його, в принципі, ну, апріорі бути не може.
Матч активніше розпочали гості і вже на початку зустрічі змогли відкрити рахунок. Після передачі з флангу Арсен Фоїна випередив наших захисників та відправив м'яч у ворота. нуль один. Після «Металург» стримав стартовий натиск та вирівняв гру. На вісімнадцятій хвилині «Шахтар» мав момент, аби подвоїти перевагу, але влучив у стійку. Через декілька хвилин Єгор Заїченко продемонстрував свою техніку, увійшов в штрафний майданчик та заробив пенальті, який впевнено реалізував Владислав Ласько. один один. Після голу вже «Металург» почав грати активніше.
По реалізації моментів ми не держали м'яч, як могли, не грали, я вважаю, не в, не в наш футбол, грали, під них підстраювались. Ми могли виграти, але
Другий тайм команди провели у рівній боротьбі, і було важко віддати перевагу жодній з команд. «Металург» нав'язував боротьбу «Шахтарю» на кожній ділянці поля і виходив в небезпечні атаки. Вже за десять хвилин до кінця матчу наші хлопці пішли на фінальний штурм воріт суперника, але «Шахтар» зміг вистояти та зберегти потрібний для себе рахунок. Показавши гарний футбол, «Металург» покидає плей-офф на стадії однієї четвертої фіналу. Федерація тенісу України визначила учасниць парного турніру Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Гарантоване місце на Олімпіаді в парному розряді отримали тенісистки з топ десять відповідного світового рейтингу дабл ю ті ей. Українки в цьому списку не фігурують. Натомість решта пар кваліфікувалися до Парижа за комбінованим рейтингом, який враховує позиції обох тенісисток у тандемі. Таким чином, право зіграти на Олімпійських іграх здобули пари Людмила Кіченок, Надія Кіченок і Марта Костюк, Даяна Ястремська. Напередодні визначилися всі чотири учасниці одиночних жіночих змагань від України. У червні Ангеліна Калініна доєдналася у списку до Костюк, Ястремської та Еліни Світоліної. двадцятисемирічний український баскетболіст Святослав Михайлюк став чемпіоном ен бе а у складі Бостон Селтікс. Сталося це за підсумками фінальної серії сезону, в якій Селтікс обіграв Даллас Маверікс чотири один. Для Бостона це перший чемпіонський титул за шістнадцять років. Востаннє команда здобувала перемогу в плей-офф ен бе а у сезоні дві тисячі сьомий — дві тисячі вісьмому. А для Михайлюка перше чемпіонство в кар'єрі. Він став другим українцем в історії, кому вдалося стати переможцем сезону ен бе а. Першим і єдиним досі був Станіслав Медведенко у дві тисячі першому та дві тисячі другому роках. У фінальній серії сезону ен бе а Михайлюк з'являвся на майданчику у трьох матчах. Сумарно зіграв майже п'ятнадцять хвилин, за які набрав п'ять очок та відзначився двома асистами. Упродовж сезону Святослав був гравцем глибокої ротації Бостона. Провів сорок два матчі за команду, розпочинав у старті гру двічі, у середньому проводив десять хвилин у поєдинку та набирав чотири очки за матч.